Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і хочу зробити короткий огляд, які автомобілі є зараз в наявності, можливо, кого зацікавить. Після вчора ми купили ось такий Renault Megane 2012 року в комплектації Bose. Темно-сірий колір, в народі його ще називають мокрий асфальт, на гарних 17 легкосплавних дисках. Даний автомобіль має 196 тисяч пробігу, вартість його в Україні буде становити 9200 доларів з повним пакетом документів, які буде потрібно для постановки на облік. Тобто я вам віддаю автомобіль на червоних номерах з договором купівлі, з сертифікатом. Ви їдете в свій сервісний центр і ставите автомобіль на реєстрацію. Коротко про автомобіль. Так як я вам говорив, 196 тисяч, комплектація Bose. Сидіння тут в нас йдуть, так як ви всі знаєте і в попередніх відео, йдуть в кожзамі. Без панорами, фаркоп, камера заднього виду, передній задній парктронік на ледах. Має незначний підкрас праве заднє крило без шпаклівки, показує 190-200 мікрон, нічого страшного немає, тобто жодного там удару, аварії вона не зазнавала. Не знаю, можливо, якась була царапина, перелакували, підкрасили і на тому все. Вартість, ще раз наголошую, 9200 з повним пакетом документів, сертифікатом. Більш детальну інформацію, більш детальне відео можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також зараз забираємо ось цього Renault Megane. Ну, я за нього вже скидав давним-давно відео. Даний автомобіль вже тут в Голландії більше, напевно, що 3 місяців, і я ніяк не можу його доставити в Україну, тому що приїжджаю за ним, але забираю зовсім другі автомобілі. Це є 2014 року, теж в комплектації Bose, на гарних 17 легкосплавних дисках, самих новіших, вже в новій морді, рестайлінговий перехідна модель з 13 на 14 рік. По ВІН-коду, по стеклах і по продукції це є чистий 2014 року. Навігація тут стоїть R-Link, сенсорна. Вже показує вона DVD. Це є сама новіша, тобто там камера заднього виду більш такого гарнішого розширення. Передній задній парктронік зразу малює на екрані. Ось цей автомобіль 3 місяці назад його вартість становила 9400, але на сьогоднішній день, коли я його вже вирішив забрати на силу в Україну і доставити додому, буде становити 10 тисяч. В зв'язку з чим збільшилась вартість цього автомобіля, В зв'язку з тим, що співвідношення на сьогоднішній день долар до євро набагато більше, ніж було 3 місяці назад, і розмитнення також подорожчало. І кого, можливо, зацікавить, вчора голландець придбав на аукціоні ось такий E-Pace. Це є електроавтомобіль Jaguar, кажу E-Pace, Jaguar E-Pace, повна електричка 2018 року, 60 км на спідометрі. Автомобіль весь в оригіналі, без підкрасів. Вартість автомобіля в Україні становити буде 45 тисяч доларів. Ось так він виглядає у нас всередині. Великий мультимедійний екран. Ну, в принципі, автомобіль новий. 2018 рік. Це всього-навсього автомобілю 4 роки. Зараз ось ви бачите 60 тисяч на одометрі. Майже заряджена батарея, але не повністю, показує на 355 кілометрів. Тут в нас управління системою, тобто куди ви хочете, щоб було направлене тепло, на лобове стекло, на ноги, на себе. В принципі, управління кліматом. Коробка в нас ось тут знаходиться, ДНР, електроручник. Тут у нас також все є, моди, вибір їзди, тобто це з цим всім треба розбиратися. Даний автомобіль також новітній є і для мене, тобто не можу вам надати більш такої великої інформації про сам стан автомобіля. Має пневмоподушки, тобто зменшення і збільшення кліренсу. Це є не всіх Ягуарах. Також є проекція на лобове стекло. Можливо, кого зацікавить автомобіль. Ще раз нагадую, ціна його буде становити в Україні 45 тисяч доларів, можливо, там 44 500, можливо 44. Ну, кого зацікавить, вже треба конкретно говорити з продавцем, за яку ціну він готовий її віддати. Ось так автомобіль виглядає по кругу.
Кого зацікавив будь-який автомобіль, який я тільки що вам показував, тобто всі автомобілі є на даний момент доступні. Це є 12 рік Renault Megane, 14 рік Renault Megane і ось цей Jaguar, повністю електричний автомобіль. Всім гарного дня, до нових відео. До побачення, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Можливо, кого цікавлять будь-які інші автомобілі. Сьогодні, завтра ми ще будемо тут в Нідерландах, а можливо, завтра після обіду будемо вирушати вже додому. Всім гарного дня, до побачення.